Козаки, казачки, всім доброго ранку. Ну що ж, ми вже на водичці.
Та ну що я буду, що ми будемо двіжкувати лишній раз?
Зараз будемо пробувати. Десь завет куди зайшов?
Та походу десь крутанувся, може, навіть вокруг ветки, блядь.
Але чувствую, що є.
Да, да.
Хороший, іди за бочину. Опа. Есть. Такий за бочину забагрів. Карасьом би. Все він, все він есть. У, диви який. Диви, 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 диви. Ух ти. Хороший. Давай, дай, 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 ушел. Пока. Да. Бравий карась. Ну нічого. Як вам така рибалка? В таких умовах. Красота. Що ж, десяте лютого наша риболовля продовжується. Ось такі карасямби. Браві. Тин-тин-тин. Красота. Там хлопці воно питаються коропа знайти. Нічого, зараз все буде. Красота, погодка чудесна. Лід такий сантиметрів. Я не знаю, я на три-чотири, видно, не видно. Але круто. Ну що ж, друзі, ось такий підсумок риболовлі. Такі сім карасиків. Як бачите, не маленькі. Такі лапті. Красота. Я задоволений. Водойма пречудесна. Клас. Все в корчах. Ух. Все, їдемо додому. Шабаш. Такі кабасики.